Сьогодні отримала статуетку по почті і вирішила коротеньке відео засняти. Багато питають, як запакувати. Багато потім людей плачуть. Я отримала фігурку, статуетку або чашечку якусь, і вона розбита. І дивіться, як людина запакувала. Оце такий набівний м'який, той, що м'які іграшки напихують, подушечки. Ось так. Я ще не розкривала статуетку. І в серединці вона, це вона з усіх сторон, не тільки згори і по боках, а ось. Так, дивіться, бачите? Коробочка плотна, не м'ягенька. І ось тут у мене ось така статуеточка, вона ще замотана в бульбашку. Ось така статуетка. Зараз далі буду розкривати, тому що одною рукою не дуже мені зручно. Будь ласка, подивіться, як вона запакована, з якою турботою, любов'ю. Ось так. М'ягеньке воно з усіх боків, нічого ніде не стукається. Можна і газетою упаковувати края, тільки дуже-дуже шарики такі робити. Ну, або любим таким матеріалом, який м'ягенький і доволі такий плотний, його товстий шар вокруг коробочки. І потім ще людина отаку мені зробила. Я так само роблю, як відправляю. Обережно, обережно, що там крихкий товар. Ось я розкрила цю статуеточку. Це кумушки із композиції «Зимове подвір'я». В ідеальному стані фігурка. Ну, дякуючи таким продавцям, товар доїжджає цілим. І нерви, і гроші економляться. Ось так. Це я розкриваю вже другу посилочку. В даному случаї тут пополнитель газетки, журнали. Також тут статуетка в мене. Картонний плотний ящичок, розмір тут більший. Бачите, які газетки величенькі. Я їх також не викидаю, потім також пускаю на упаковку. Дивіться, статуетка тут невеличка, але дивіться, бачите?
Це 2 сантиметра.
Ось так, ось так, ось так. Це статуетка. Достаю статуетку і також внизу оці всі газетки скомкані, не просто кинуті, а вони скомкані ось такий кружалочок.
Ну, руками взяли і скомкали. Так, і ось сама статуетка, вона завернута, бачу, ще дві бульбашки і акуратненько скотчем. Якщо ви розкриваєте такі посилочки, статуетки, також не рвіть руками. Якщо перший раз получаєте посилку, акуратненько беріть манікюрні ножнички і акуратно розкривайте, розрізайте, тому що великі ножнички можуть пошкодити статуеточку. Зараз я розкрию, покажу, скільки слоїв там була завернута та статуетка. Зняла я вже два слої бульбашки фолії. І ось такий ще цікавий упаковочний матеріал, як такі ми колись підібрала я в холодному магазині, також упаковую, упаковка від картин. От по картинам такого зверху, можливо, ще від чогось, я не знаю, але він класний, м'ягенький, ось такий. І там статуетка, зараз я також її розкриваю дуже обережно. Рідкісна статуетка. Ось така статуетка, і там ще у Солохи є така виступаюча рука, і її окремо ще запакували, акуратненько заклеїли. Зараз також буду розкривати.